YouTube канал Mr.Leader представляє сучасні можливості для розвитку дітей та подає поради батькам, педагогам, які опікуються розвитком дитини раннього та дошкільного віку. Ви ще не підписались на наш канал? Посилання на YouTube канал Mr.Leader можна знайти внизу під відео.
Серія «Дерева і кущі» призначена для дітей 5-6 років. Вона містить 5 тем, які вивчаються упродовж тижня. Як ростуть дерева та кущі, хвойні та листяні дерева, види плодових дерев, екзотичні та незвичайні дерева, види кущів.
365 днів діти розвиваються, щоденно вивчаючи нові теми, аналізуючи дії, вчинки, проявляючи лідерські якості.
Використовуючи Mr.Leader Scanbook, можна здійснити моніторинг розвитку дитини за трьома складовими: когнітивною, емоційною, поведінковою. Це дозволить виявити soft та hard skills сучасними експертами.
Ми щоденно впевнено крокуємо до інновацій. Інноваційна, безальтернативна онлайн-платформа щоденного планування Mr.Leader Day дозволяє по-новому зануритись в освітній та виховний процес. Посилання на онлайн-платформу Mr.Leader Day вміщено під відео. YouTube канал Mr.Leader на шляху до впровадження інновацій та лідерства опікується розвитком дітей раннього та дошкільного віку, а значить, є на часі. Підписуйтесь на канал Mr.Leader, занурюйтесь в світ цікавого та корисного.